Саме на артилеристів покладається сьогодні більшість, якщо не казати майже всі, задачі з ураження ворожої сили та підтримки наших сил. Саме від інженерів залежить безпека наших підрозділів. Тому роль цих е, професій, ну, дуже велика. Це розуміє кожен, хто був на фронті хоча б один день, хто хоча б один раз був під обстрілом. Тому хотів би привітати саме цих гідних представників цієї професії, які служать у нас в О З С П «Азов». Ці підрозділи, хоч і не так давно існують у нас, але вони вже мають свій бойовий шлях. На жаль, також у нас є і загиблі за цей час. У нас були такі славні побратими, як Бізон та Вальтер з мінометного дивізіону, яких ми будемо пам'ятати завжди. Саме вони починали будувати нашу артилерію. За плечима наших артилеристів лежить шлях праці над створенням саме цих підрозділів з нуля. Ми їх створювали самі. Тому хотів би ще раз привітати всіх представників цієї професії, які служать у нас в О З С П «Азов».